Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ну, топ-5 наразі. Так, давайте подивимось. Ага, оборонка все ж таки в А тримається, хоч є поразки, але добре. Так, ну що ж, поїхали. Дві контри, оце дуже-дуже потужно. І вони ж не знімаємі будуть. Ха. Як це все пробивати, незрозуміло. Ну, тут я навіть і не знаю. Всі мультяшки, контра. Цей контру пробиває. Цей діспелить. Хоча ні, це не той костюм, це ж мультяшний, не діспелить він. Діспелить це, але ну, з Кіпріота тільки не знімемо. Чистка. Ну, чистка мені тут не потрібна. Чистка тут не потрібна. Ну, єдине, що можливо спробувати, так, цього залишимо. Може взяти Шерхана. Може взяти Шерханчика. Можна Колю взяти, але Коля повільний. Можна взяти Шерхана спробувати. Єдине, що Люся тут мені теж, напевно, не дуже буде допомагати. Але ж кого брати? Таунт теж таке собі. Якесь розподілення урону, напевно, було б непогано. Хто в мене є? Вілбер є. Ну, він слабенький, звісно. Але добре. Так, давайте тоді Вілбера поставимо сюди. А сюди поставимо Кедмана. Все ж таки контра з мультяшки буде важко зніматися. Ну, не знаю, <laughs> що з цього вийде. Давайте спробуємо.
Так, ну, зелених, в принципі, багацько. Звісно, нам бажано фіолів зарядити. Добре, давайте прокинемо зелену четвірочку. Нам треба зарядити Шерхана. І потім прокинути це все. Давайте ось так червоні прокинемо. Не доїхав фіол. Добре, давайте ось таке комбо. Знизу фіолетові зберуться. Так, є четвірка. Тихо, мілійки, тримайся. Давайте ось так, там буде ще зелена трієчка. Тихо, тихо. Вмикаємо шерханчика. Можемо кіпріота дозарядити. Зірвати бомбу. Давайте так і зробимо обережно. Ну, це зайве. Не дозарядився кіпріот. Добре, тоді давайте ось так. Тихо, тихо. Вмикаємо мілійки. Б'ємо в Боріла і, можливо, зеленими його проб'ємо. Так, пробили. Тут прокинемо. Все ж таки зарядимо зараз кіпріота. Це синій трішки зайвий полетів, але добре, ми хоч встигли до Гормика і до Тібуртуса. Так, давайте ось так. Угу. Так, давайте вмикати розподілення. Ну і будемо сюди бити. Можливо, з Гормика зніметься. Так, з Гормика зняли контру. В цього на 5 ходів. На 7. На 7 ходів то багато. Так, ну давайте вмикаємо Шерхана. І тоді ось так прокинемо. Угу. Так, мілійки. І ось тут ще два зелененьких заберемо. А ми їм розподілення дали, а броню то не зрізали. Так, може, доб'ємо? Так, добили цього.
Я, напевно, зарано Шерхая використав. Так, скільки ще контра буде? 4 ходи. Ну, Мілійки може від'їхати. Ну, давайте ось так, зелені. Так, ну Кіпріота майже добили. Так, нам потрібно дозарядити Кедмана. Давайте ось так. Може, тут фіол. О, фіол чудово. Вілбера, напевно, не будемо використовувати. Давайте ось так. Може, там закриється синій, ні. Все. Ну, тоді вмикаємо Вілбера і прокидаємо. Чи, можливо, Вілбера і даремно вмикнув, але добре. Угу. Так би він, напевно, і від'їхав. Хоча, хто його знає, але нам не дуже багато теж прилетіло. Так. Все. Ну, контра відпрацювала. Пощастило, багато зелених було. Тому. Ой, знову Кіпріот, мультяшки. Фух. Ну, тут Кіпріот в центрі, тут буде важче. Тут буде важче, тут, напевно, Вілбер нам не знадобиться, і Шерхан також. Ну, що, брати Люсю. Так, давайте візьмемо все ж таки Гріфіна. Люську візьмемо. Ну, ми їх так не проб'ємо. Кіпріот потрібен. Треба по-іншому якось поставити. Так, давайте. Ось так. Ось так. Ні, сюди. Мені треба, щоб Гріфін давав пробиття і Люськи, і Кедману. Угу. Так, а сюди кого? Мілійки. Ну, давайте спробуємо.
Да. Оборони пішли дуже потужні. Всі на альфа, майже всіх 25 емки. Ай, синій Кріс. Навіщо він мені потрібен, не зрозуміло. Синій Кріс не хочу чіпати. Давайте зберемо тут фіоли, там буде четвірка зелена. Прийдеться прокидати. Ну, синіх дуже багато. Давайте четвірочку ось так жовтих прокинемо. Ну все, Кіпріот зарядився. І це до побачення називається. Давайте ось так. Зберемо фіоли. Ну, включаємо меліїки. Б'ємо сюди. Кедман вже майже заряджений. Давайте в нього прокинемо. Трішечки ми не встигли. Так, давайте ось так. До речі, з Кедмана знялась контра. Так, як би нам більше жовтих прокинути? Давайте ось так. Ще збереться трійка. Угу. І Гріфін зарядився. Добре. Давайте вдаримо в Соню. І, напевно, зробимо ось так. Ну, звісно, мимо контри негідник вдарив. Так. Ну, ми їх не заблокуємо. Але є пробиття, можливо, хоч шкоду нанесемо. Так, пробили. Ага, Сонька навіть заблокувалась. Нам треба зелені, їх немає. Ах, зелених немає. Ну, трійка є зелена, але вона нас не врятує. І комбо ніякого немає прокинути.
Ну добре, давайте ось так. Там буде трійка жовтих. І ще будуть жовті і фіолетові. Ну, і все мимо контри б'ють. Так, тихенько. Все ж таки Гріфіна добили. Так, добре, давайте ось так. Скільки контра? Два ходи залишилось. Цікавий хід: червоні з фіолами, з зеленими. Але поки я так не можу ходити. Давайте спробуємо все ж таки ось так вдарити. Тут прокинути жовті. І ось так. Так, контри в них немає. Добре. Ну куди ти б'єш? Ну все, тут, напевно, вже ми не витримаємо. Так, давайте ось так. Взяв мелійки, пробив. Ну, тут єдиний варіант — це їх заряджати, щоб вони розбивалися об контру. Хоча Тібуртус, давайте ось так, може, ми Тібіка доб'ємо камінчиками. Добре. Бо Тібуртус може пробивати. Скільки у нас контра? 4 ходи. Ну, заряджаємо. Ще камінцями трішки додамо йому. Ай. Ось так. Все, впорались. Ох, ну дуже-дуже важко. Такі щось оборони. О, тут взагалі пішли. Так. Ну, хоч Кіпріота немає. Хоча це не факт, що нам це допоможе. Кедман. Угу. Так, тоді, напевно, змінимо. Так. Ось тут кого взяти? Може взяти все ж таки якогось Джунаїда. Бо Люська там нікого не заблокує. Чи може Колю взяти? Ось так. Коля повільний.
Але б'є він потужно. Ні, не Колю. Нам потрібна тут, напевно, чистка краще. Давайте тоді візьмемо Соньку. Ось так, ось так. І Шерханчика. Ну, поїхали. Немає кіпріота, з одної сторони це добре, а з іншої, хто його знає, як тут буде полянка. Так, фіолетових мало. Жовті ми не брали, нам вони не потрібні. Давайте скинемо ось так фіоли. О, скільки жовто. От і зелененький під'їхав. Оце добре. А ось це непогано. Так, давайте зберемо тут четвірочку. Єдине, що нам потрібно, фіоли. Ось і фіолетові трішечки під'їхали. Закрийся, фіол. Не закрився, но доїхав. Так, Шерхан, тримайся. А що він? Стекляшний зрізає атаку. Угу. Ну, добре, і зараз ми це все повернемо. Так, вмикаємо кіпріота, вмикаємо Шерханчика, б'ємо в гріма. Звісно, з мінус атакою не дуже. Звідки в нього вже два міньйони з'явилось. Добре, давайте ось так. Тепер ось так. Він вдарить і мимо контри б'є. Так, треба заряджати нашу Соню, бо зараз буде боляче. Так, мінус. Треба цього кедмана якось пробивати, але можливо спробувати добити гріма. Ні, дуже слабо. Так, у нас на зелених і на фіолетових є ще кріти, тому давайте в зелені прокинемо. Хто б сумнівався, що Шерхана проб'ють. Так, давайте ось так, б'ємо в цього гріма. Тепер сині прокинемо. Контра у нас ще є, нехай Люся може розіб'ється. А в нього там корінці народжуються постійно. Так, ну хоч в контру вдарив. Так, добре, давайте ось так. Ось як його пробити? Так, добре, може зелений знизу доїде. Давайте спробуємо хоча б добити Люську. І тут пошукати фіол, бо нам потрібен кіпріот. Ах.
Так. Ну, скляний Кедман дуже неприємний, я вам скажу. І зарядки немає. Добре, давайте ось так. Є у нас контра, подивимось, як він, куди він вдарить. Б'є в Кедмана. Ну, будемо в нього і бити тоді. Але він же нам атаку зрізає. Так, давайте, може, Соню поки притримаємо. Прокинемо ось так. Бий в цього Кіпріота. Він ще там вже обходить, виходить. Ну, добре. Так, наскільки в нього той корінчик? 667. Так. <laughs> Ну, це нереально взагалі його пробити. Добре, нам потрібно мілійки. Так, прокидаємо фіолет. Він ще й контру обходить. Ну, в нього тоді зелені будемо прокидати. Так, давайте спробуємо дозарядити Соню. Не дозарядилась. Його давайте ось так, можливо, дозарядиться Сонька. Зняти мінус атаку. Не дозарядилась. Добре, тоді ось так. Ну, будемо бити. Є, нарешті пробили. Ось вам і скляний Кедман. Але ми впорались добре. Ну, дуже довго. Довго, але вийшло. Так, о, Люся, дві Люсі. Дві Люсі то неприємно. Так, підпалюють, підпалюють. Коля мультяшний, він контру не обходить. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Подивимось. Добре, давайте ось таке невеличке комбо запустимо. Пошукаємо тут фіолет. Люська буде ходити, це вже зрозуміло.
Давайте ось так. Підтягнемо трішки фіолетові догори. І вона нам підрізала, ми Шерхана не зарядимо. Давайте ось так. І ось так. Ну, прийдеться прокидати. Вона знов заряджена. Ну, Слюська все зробила сама. Ми тут вже не встигаємо. Тихо-тихо. Так, нам би міліїки зарядити. Але немає де. Там Люся зарядиться. З трьох камінчиків Колю ми не проб'ємо, Коля нас просто поховає. А Люська зріже ману на міліїки. Ну, добре, давайте ось так. Може, там якісь фіолетові знизу. Ні. Ну, спробуємо хоч Люсю добити. Та нікуди там. Ось вам і Люся в центрі. Ну, не дали камінчиків зарядитись. Ось, і тепер Кіпріот. І тепер знову Кіпріот. Угу. Фу-фу-фу, Кіпріот, Люська. Фіолетові якби непогано, два жовтих тут. Добре, тоді міняємо на жовтих. Так. Ставимо Люсю. Сюди Міліїки, сюди Гріфіна. Ну, спробуємо останній бій турніру, тому тут вже як вийде, поїхали. Да, сьогодні оборони, ну, дуже-дуже потужні. Так, четвірочка жовтих. Знизу трійка не розбивається. Можна, в принципі, спочатку ось так зібрати. Угу. Тепер тут, може, знизу там ще доїде жовтий, закриється, не закрився. Але доїхав. Добре, давайте ось так. Б'ємо сюди. І спробуємо Люською заблокувати. Ось так. Тут прокинемо зелені. Ну, прийдеться ось так жовті прокидати.
Давайте почистимо поле. Знов Кіпріот заряд. І ману зрізав негідник. Хотілося б до Люсі зарядити Кіпріота. Так, добре, давайте ось так прокинемо. Може, жовтий все ж таки доїде. Майже. Давайте ось так і зарядимо Кіпріота, напевно. Але нас просто стичок розбирають. Зелених немає, як дозарядити. Та й жовтих також. Ну, добре, давайте тоді ось так прокидати. Ну, звісно, мимо контри. Ну, треба хоч когось забирати. Напевно, Кіпріота заберемо жовтими. Давайте вдаримо ось так. Ой, все, мінус наш Кіпріот. Зараз цей поставить міньйонів. А у нас не контри, нічого немає. Ну, може, хоч чао якимось дивом заберемо. Добий його. Так, цього добили, тихо. Мілійки, б'ємо сюди. Ну, звісно, нас це не рятує. Ось так. Ну там ще контра. Тихо, давайте мілійки. Так, скільки контра буде висіти? Один хід. Добре, давайте прокинемо тут. А, Ілюся зараз підріже ману і доб'є. Ну, дуже важко. Важко проти тих мультяшок, ще й скляні. Ну, добре, що без викупу. Топ-1 ми зайшли. Дивимося оборона. Оборона тримається в А. Рейтинг 1580 місце. Ну, не знаю, можливо, топ-1 і залишуся, можливо, ні. Результати покажу завтра. З приводу війни, на жаль, відео не буде. Помилково вчора видалив його. Ми там проти Турецького альянсу грали, перемогли. Дуже була запекла боротьба. Я набрав там 209 очок, але, ну, було цікаво. Ну, наступну, сподіваюсь, викладу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.